Далі до скандалів, куди ж без них. Цього разу скандал на столичній АЗС. Заправка вилилася киянину в 500 000 гривень. В бак його автівки замість бензину залили дизель. Машина далі, звісно ж, нікуди не поїхала, а власнику довелося викликати евакуатор і везти її на СТО на ремонт.
Так, і ремонтники виставили рахунок 500 тисяч гривень. На АЗС заявили, вони тут ні при чому. Тож, що насправді сталося, хто винен і кому платити за рахунками? Поїхали розбиратися наші журналісти. Усі подробиці скандальної історії дивіться далі. Заправились, напевно, нормально.
Сподіваюся.
Той візит на заправку запам'ятається Віталію надовго. Працівник АЗС випадково залив у бак бензин замість дизеля.
Сказав заправнику, двічі сказав, що мені потрібен дизель, а він мене ще перепитував: 95-й?
Сказав заправщику, два раза сказал, что ему потрібен дизель. Вот, а он меня еще переспрашивал, 95-й, я говорю: нет, нет, дизель.
Я говорю: ні, ні, дизель.
Он же вставил пистолет.
А потім підійшов до касира, сказав: дизель, будь ласка.
Потом подошел к кассиру, сказал: дизель, будь ласка. Ну, я же не видел, что они включили.
Ну я ж не бачив, що вони увімкнули.
Завелось і рушило авто без проблем. Та зупинилось вже за хвилину, коли бензин дістався з баку до двигуна.
Десь через 200 метрів вона вже сильно почала смикатися.
Она где-то 200 метров, она уже сильно начала дергаться, выхлоп я даже увидел в боковое зеркало, дым пошел.
Вихлоп, я навіть побачив у дзеркало заднього виду. Дим пішов, і вона різко зупинилася.
И она резко заглохла.
На СТО машина їхала на евакуаторі. Там ремонт оцінили у 420 тисяч гривень. Водій не захотів викладати цю суму зі своєї кишені і звернувся до служби підтримки мережі АЗС. Там його вислухали і після перевірки визнали свою помилку.
На касі ми вже чітко чули, що клієнт каже дизель, але через те, що був знятий і вставлений пістолет з бензином в бак цієї автівки, оператор автоматично вімкнула бензин.
На АЗС погодились оплатити ремонт. На підтвердження навіть надали нам звіт за витрати.
За будь-які дії персоналу на автозаправному комплексі завжди несе відповідальність бренд. Через 5 хвилин вже зв'язався наш керівник з клієнтом і вже був в них діалог, під час якого наш керівник автозаправного комплексу повідомив, що ми компенсуємо витрати.
Подібні випадки на АЗС не часто, але трапляються. Дизель у баку бензинового авто – це ще півбіди. А от бензин у баку дизельного – це справжня проблема. Така пригода може закінчитися навіть заміною двигуна. Тут все залежить від співвідношення правильного і неправильного пального у баку. Якщо бензин у суміші буде менше 5%, то машині нічого не загрожує. А якщо більше, ремонту не уникнути, і дешевим він не буде.
Там є дуже дорогі форсунки, які перші вийдуть з ладу, і їх заміна – це тисячі, тисячі доларів. Все буде залежати від марки автомобіля. Якщо це абсолютно нова машина, якщо це дорога машина, то ремонт може сягати там 10 тисяч доларів.
При заправці неправильним пальнем перші ознаки проблем з'являються одразу, кажуть автоексперти. Двигун почне втрачати потужність, з'являються дивні звуки, а температура швидко зростає. Тут головне – вчасно зреагувати. Тоді наслідки можуть обмежитися лише промивкою паливної системи. Вартість такої процедури близько $500.
Потрібно відразу глушити свій автомобіль. Підійдіть до паливної кришки і можна просто на запах зрозуміти, що там. Бензин пахне трошечки по-іншому. Якщо ви зрозуміли, що могли залити щось не те в паливний бак, потрібно визивати евакуатор. Це, можливо, там тисячу, 1500 гривень, але повірте, ви зекономите значно більше потім при ремонті.
Якщо помилились не ви, а працівник АЗС, юристи радять зібрати всі докази. Це можуть бути чеки, записи з відеокамер АЗС. Також варто негайно викликати поліцію, щоб зафіксувати інцидент офіційно.
Ми не можемо АЗС притягнути там до відповідальності адміністративної чи кримінальної, тому що вона юридична особа. Але фінансова відповідальність, ну, її вистачить, як правило, для водія постраждалого.
Юристи запевняють, якщо компанія відмовляється компенсувати збитки, варто йти до суду. Віталію робити цього не довелося, бо мережа АЗС сама визнала свою провину. Коли СТО довелось мати справу не з приватним клієнтом, а з великою компанією, там переглянули обсяги необхідних робіт та їх вартість. У підсумку ремонт авто обійшовся не в півмільйона, а лише в 19 тисяч гривень. Тож Віталію у підсумку пощастило двічі.